У Нікополі відбулись перші навчання для волонтерів з надання медичної допомоги. Експрес-курси започаткувала молодіжна скаутська організація. До цього активістів підштовхнула ситуація, яка склалася в нашій країні. На медичних курсах волонтери вчаться, що робити при кровотечах, ранах, дізнаються про сучасні методи серцево-легеневої реанімації. Фахівці кажуть, щороку від травм в Україні гине кілька десятків тисяч людей. Із них 90% можна було б врятувати, якби поруч опинилась людина з навичками надання першої медичної допомоги.
Мы посчитали, что это очень нужно для современных людей, и поэтому мы здесь.
Те, що зараз відбувається, от, звичайно, що якраз показує необхідність таких курсів. От, і чим більше людей буде володіти подібними навичками і знаннями, тим більше буде користі всім і більше здоров'я і життів буде врятовано.